Письменницею я ще не стала, хоча досі веду блог ще з підліткових часів. У мене багато читачів, 5 чи 6 тисяч. Вже й не відстежую. Пишу часто, як і колись, про все на світі, але найбільше про своє дитинство, про друзів, про те, як росла дорослішала, як пізнавала життя і як сильно люблю свого дідуся. І коментаторів тепер значно більше. Усі радять написати книжку. Мабуть, таки варто спробувати. Ви не повірите, скажете, що аж занадто казково, але й Неля з Вітькою одружаться. Закінчивши навчання у вишах, приїдуть до столиці. Але це аж ніяк не вплине на нашу міцну дружбу. Завжди пам'ятаю слова дідуся Степана, які прочитала в його записничку. Всі пори життя цікаві: і дитинство, і юність, і зрілість, і навіть глибока старість. Кожен новий день загадка. Не знаєш, куди тебе приведе дорога, чого навчить, які зустрічі подарує, якими знаннями збагатить. Немає гіршої чи кращої пори життя. Просто є минуле, теперішнє і майбутнє. За Тетяною Новацькою-Титаренко "Завтра новий день, або На гілці старої яблуні".